Італійська Корр'єре делла Сера не жовте видання, але вона прямо сказала те, про що ми давно знаємо, і про те, що не можуть говорити північноєвропейські медіа, які намагаються тримати баланс. Вони сказали прямо, вони сказали, що Зеленський – це маріонетка Єрмака. І це дуже цікаво. Це кардинально міняє ставлення Заходу, тому що те, що сказала Кар'єра, тепер не буде замовчуватися. Це вже факт, який обнародований, пояснений і доведений. І нам з цієї точки зору треба розуміти, що відбувалося в нашій країні і що в ній буде відбуватися далі. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Зараз будемо це обговорювати. І це тільки перша частина, тому що є інші дуже важливі заяви, і це ми потім продовжимо це. Прошу вас підписуватись на канал, поширювати, ставати спонсорами канала і коментувати і лайкати. Це дуже допомагає піднімати конкретний цей матеріал для інших читачів. Ну, аргументи прості і доступні. Зеленський <laughs> слухав музику і дивився кіно, яке йому нав'язував Єрмак. Він його таким чином розслабляв і вводив в певний стан. Вони разом провели більше ночей, ніж Зеленський провів цих ночей з своєю дружиною. Не знаю, на що це натякають, але таке вже написали. І що саме оцей стан комфорта, оцього якора, як кажуть психологи, Єрмак створював Зеленському і тому ставав для нього всім єдиним комфортним вікном в світ. І це вікно в світ виявилося декорацією, картинкою. По суті, Єрмак робив все можливе для того, щоб маніпулювати Зеленським з певною метою. Яка була певна мета, можна поговорити окремо. Можна сказати, що це манія величі і бажання заробити більше грошей. Можливо, це завдання ФСБ. Це треба ще досліджувати і вивчати. Але ключове, що причину такої маніпуляції видання не називає, воно просто говорить, що така маніпуляція була. Паралельний кабінет міністрів, паралельний контроль над усім, паралельні спецслужби, все повністю паралельно. І фактично ця паралельна структура, яка була створена Єрмаком, вона і виконувала функцію держави. А держава тим часом руйнувалася і вмирала. Була реально створена диктатура Єрмака. І дуже цікава думка про те, що у Зеленського був доступ до Зеленського тільки через Єрмака.
Розумієте, у Зеленського був доступ до Зеленського тільки через Єрмака. Тобто, якщо Зеленський хотів про щось подумати, він повинен був запитати дозвіл у Єрмака і тоді про щось подумати. Ну, це на це схоже. І можете собі уявити, в якому складному становищі зараз знаходиться Володимир Олександрович, коли вся ця схема зруйнувалася і розвалилася. Чому ймовірність того, що от я зразу відповідаю моїм <clears throat> читачам, які пишуть, що та це формально, Єрмак досі залишається при владі. Ні, не залишається, це не формально. Він не може залишатися в тіні без офіційної посади, він не може маніпулювати Зеленським, не знаходячись постійно завжди поруч з ним, тому що психологія говорить про те, що це неможливо. Тобто, якщо ви хочете кимось маніпулювати, ви повинні бути у нього під рукою. Завжди, поруч, тиснути, створювати комфорт. Іншого способу немає. І другий варіант: ніхто з тих, хто були маріонетками Єрмака по державній чи якійсь іншій вертикалі, тепер після того, як його скинуто, і після того, як є підозри, і ми розуміємо, що скоро буде його арешт прямий чи не прямий, тому що якщо би він, ну, простий факт, у нього конфіскували певні речі. Якби він просто був свідком, як оце у Умєрова, хто би у свідка щось конфіскував? Ні, він не був свідком, він був підозрюваним. І у підозрюваного йому ще не оголосили підозру, але оголосять, певно, через якийсь час, коли, швидше за все, перемовини України з Сполученими Штатами закінчаться. Зараз нібито з політичних міркувань цього не роблять. Але після того, як було написано про те, що Зеленський маріонетка Єрмака, швидше за все, цей процес прискориться, тому що це стало вже тепер мейнстрімом в Європі, і навряд чи хтось тепер буде думати інакше про те, що все, що відбувалося. Давайте просто коротко нагадаю вам, де взявся, в принципі, Єрмак. Єрмак був одним з єдиним, хто був з Зеленським в Омані. Я здогадуюсь, що він і був організатором цієї зустрічі. Тобто в той момент, коли відбувся провал зустрічі в Парижі, от тієї, значить, нормандської четвірки, коли Зеленський не зміг домовитися і зайшов в певний клінч з Путіним, він думав, що він про все домовиться, але нічого не вийшло. І він шукав форму, як встановити більш тісний контакт. І швидше за все в цей момент підвернувся Єрмак, який був у нього радником, який йому сказав: я тобі організую зустріч. І оце стало предметом.
розмови. А далі дуже цікаво. Ну, ви все знаєте, навіщо вам це повторювати, але після того, як Зеленський і Єрмак з'їздили в Оман і, ймовірно, там зустрілись з Патрушевим, і тоді якраз збили український літак двома випадковими іранськими ракетами, як доказ того, що йдеться про серйозні справи, а не про якісь там дурниці. Ну, така моя версія знищення того нашого пасажирського літака. От. І після цього Єрмак в очах Зеленського став символом певного комфорту. Я не можу зрозуміти, з чим це пов'язано, тому що насправді Єрмак так нічого і не міг зробити. Багато хто каже, що Зеленського просто назвали як куратора, ой, Єрмака просто назвали як куратора, з яким можна спілкуватися в питаннях Росії і всього іншого. Ну, я в це не дуже вірю, але менше з тим не можу не сказати, що така версія існує. Я думаю, що Єрмак, який влаштував цю зустріч, отримав вдячність за те, що він зміг таку складну зустріч влаштувати. І після цього відбулися великі зміни в державі, і держава була замінена на протези. Тобто Богдан, який все-таки діяв в рамках інституцій державних, перетворився на Єрмака, який створив паралельну систему влади. Ну, така, яка більш-менш близька до того, що було в Росії. І от що дуже цікаво, що Єрмак, ну, по суті, як я це розумію, його мета була уникнути конфліктів з Росією, оскільки він представник Росії, а відповідно сама по собі війна, вторгнення 24 числа, 24 лютого повинна була би отрезвити Зеленського, сказати: алло, чувак, ти повинен був це зробити, але ти це не зробив. І тут виникає феномен подружньої зради. Я бачив такі історії, коли жінки частіше, а чоловіки рідше, в якийсь момент приймали те, що їх пара зраджує, і змирялися з цим, і визнавали, що навіть попри цю зраду вони не можуть залишити свою пару. Ну, тобто, психологічно це виглядає так. Я дуже люблю свою дружину, вона ходить наліво, але я її дуже люблю, у нас є спільні діти, спільні проекти бізнесові чи та якісь іще. Мені з нею комфортно, яка мені різниця, з ким там вона наліво ходить. Ну, а з чоловіками взагалі просто. Ну, він чоловік, він так вирішив, а я його дружина, і я буду терпіти це, коли-небудь він отямиться і буде мене любити, і так далі. От мені здається, що Десь на початку війни з Єрмаком і Зеленським приблизно сталася така історія, коли Зеленський зрозумів, що Єрмак йому зрадив по великому рахунку, тому що він не зміг йому забезпечити правління, і його завдання, тобто завдання бути, як би це сказати, гарантом миру через Козака, через там Патрушева, кого завгодно, не виправдалось. І в той момент, коли він повинен був би оголосити, що він відмовляється від Єрмака і почати працювати з іншим ширшим колом експертів і спеціалістів в Україні, залучити опозицію, все інше, інше, він цього не зробив. Він не міг визнати свою помилку. Ну як я прийду до мами і скажу їй, що мій чоловік мене б'є, вона ж мене про це попереджувала, вона ж казала, що він буде бити. А я сказала, ні, він не буде мене бити. І тепер я піду мамі і скажу, що він мене б'є, ні, я не можу, мені це неприлічно. Оце от така приблизна історія, як мені здається. <clears throat> І що почав робити Єрмак? Він почав клеїти з Зеленського зірку. Тобто він вклав багато зусиль в те, щоб перетворити Зеленського в медійну зірку, і це була плата за домашнє насилля, грубо кажучи. Тобто, з одного боку, Єрмак робив все, що він хоче, і керував державою, вибудовував схему, але він створював Зеленського зірку. Справді, йому це вдалося, видно, що він непоганий продюсер. Зеленський став зіркою, він всюди їздив разом з Зеленським, всюди виступав, всюди робив гарні заяви, і все було нормально до якогось моменту, поки Єрмаку не захотілося ще більше слави. І це кар'єра пише прямо, що в якийсь момент, коли він посилив свій вплив, він почав зачищати. Тут і Кулеба, тут і цей Федоров, тут і Залужний. Тобто він почав зачищати всіх, кого тільки можна, для того, щоб отримати ще більше контроля над Зеленським. А ви знаєте, ну от, грубо кажучи, в той момент, коли контроля стало ще більше, а мозгів, які думають над проблемами, все менше, кількість проблем України стала, очевидно, більшою, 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 більшою. От, і зрештою настав той момент, коли ці проблеми вилізли, з'явилося НАБУ, яке до якогось часу мовчало, а потім вона, коли ситуація в країні стала критичною, вона почала діяти. І не тому, що вона захотіла, а просто, ну, консенсус в світі був такий, що треба цю корупцію зупинити. І йшлося, як правило, про корупцію, але тепер ми говоримо, що це паралельне управління державою, це мафія, яка керувала країною, і керівником цієї мафії був Єрмак, а Зеленський був, ну, можна сказати, <clears throat> злочинцем, який передав йому повноваження, але і жертва одночасно. Тобто він психологічною жертвою був, він попав в тенета ці. І я вам скажу, чому я так розумію, тому що я ж був музичним продюсером, якщо ви пам'ятаєте, в території А, і взагалі продюсером. І я просто знаю психологію артистів. Артисти і чоловіки мають жіночу психологію. Ну, тобто, це дуже близько до того. Тобто вони, ну, оця манера бажання вийти на сцену, покрасуватися, оце воно таке більше до жіночого світогляду. Чоловіки рідко там влаштовують шоу, ну, така природа. І, відповідно, я не кажу про те, що це погане, а це добре, і що ця риса жіноча, значить, це дуже погано. Просто я розумію, що виходячи з цього, можна далі прогнозувати розвиток психологічних залежностей Зеленського по жіночому типу. Ну, тобто, хай мене вибачають жінки, звичайно, це не дуже, може, толерантно з точки зору гендерної політики, але, ну, жінки більш залежні, історично так сталося, більш залежні від своїх партнерів, ніж чоловіки залежні від своїх партнерок. І це, ну, якби, багато з чим пов'язано, і не тільки з фінансами, а й з фізіологією, і так далі, і так далі. Хай про це вам розкажуть експерти, я просто кажу так, як я це бачу. Так от, мені здається, що ця залежність якраз і виникла на основі того, що специфіка стосунків людини, яка звикла як продюсер керувати, і підлеглого як артиста, який намагається бути зіркою і зривати оплески, вона якраз і побудувала ці стосунки. А те, що Єрмак міг бути агентом впливу Росії, або просто агентом Росії, або просто агентом, який близький по ідеології до Росії, і на основі цих маніпулятивних всіх речей керувати процесом, це очевидно. Я думаю, що ми побачимо ще багато різних деталей. Я сьогодні ще хочу з вами поговорити про заяви деякі американські, в тому числі заяви одного цікавого американського генерала. І ми до цього повернемося дуже скоро, тому що не хочеться затягувати цей матеріал. Але приблизно таке. Сьогодні весь світ знає, що Зеленський був маріонеткою. Маріонетки не стають акторами, не стають лідерами, не перетворюються в героїв. Вони не можуть цього зробити. Тобто і це тавро, того, що він був маріонеткою, а не лідером, не можна змити навіть кров'ю. Воно тепер буде над Україною завжди. І це тавро, яке стоїть і на нас. Чому? Тому що ми обрали людину, яка не змогла бути лідером, а стала маріонеткою. І якщо італійці помиляються, то навряд чи, тому що це та точка зору, яку ми всі в Україні давно знали, давно поділяли, але теж не часто могли сказати вголос. Дякую вам, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, поширюйте, ставайте спонсорами каналу. О, до речі, дуже важливо, ми закінчуємо збір, вже залишилось зібрати 40 тисяч для 428-го батальйону безпілотних систем «Тінь». Будь ласка, задонатьте. Це банка, це QR-код банки їхньої. А якщо ви хочете на конверт чи щось таке, заходьте до мене на телеграм-канал, там про це більше. Слава Україні!